Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 23 квітня 2025 рік. І хочу сьогодні зняти такий невеличкий ролик, показати вам, які розквітли орхідейки, і собі зафільмувати, щоб була пам'ять про такі гарнющі квіти. В садочку зрозуміло, що дуже комфортно зараз для них. Є і сонечко, і достатньо температура така, що вони можуть ну, радіти такій температурі, тому що нема вже таких великих перепадів вночі і вдень. Хоч температура падає, але не така вже низька, як була раніше. От у мене квітнуть дендробіуми. В садочку ще я не прибирала, ну, вікна не мила, тому що рослини ще не винесені на вулицю, ще обіцяють похолодання, і я не хочу свої екзоти виносити, щоб вони не пострадали. А дендробіуми розпочали гарно квітнути, ще один розкрився, і також орхідеї деякі розквітли, навіть одна вандочка розкривається, я вам обов'язково зніму, покажу, але в неї ще тільки-тільки початок відкриття квітів. Розпустив перші квіточки отакий дендробіум нобілі. Я їх не знаю назв, знаю, що він нобілі, а от іменно там по сортах чи по гібридах, як вони називаються, в мене такої інформації немає. Ця туберідія, вона ще є. На ній он такі бутони, це будуть букетики із квітів. На цій, допустим, гілочці всього-навсього дві квіточки, але є, що і по три в мене квітки на дендробіумах. От така серединка, тут темна серединка і рослина дуже гарненька, квіточка також вона, ну, по зрівнянням із оцим дендробіумом, що я вам показувала, то тут серединка от жовтого кольору, а там серединка така, вона як дуже-дуже насичено бордового кольору, дуже темна.
Продовжує квітнути моя брасокатлея. Отака, колір у неї трошки камера не передає, насичено жовта, дуже жовта-жовта. Прям як от такий гарний жовток із яйця. Ну і отут уже одна от переквітла, вже відквітла, і ця квіточка вже держиться довгенько. Це другий квітоносик, і він тільки на ньому зав'язалась тільки один бутон і одна квіточка. Отака брасокатлея. Як її назва, я от вам покажу. Це моя одна із катлейних видів орхідейки. І цю орхідейку я вам показувала. Це катлея моя, уже у неї відкрився третій квітконос. Он два видно, що відквітли, а це вже третій. На ньому дві квіточки, вони вже давненько відкрилися. І ця катлея мене, за що того, що в неї вже оце третій відкрився чехол, вона мене радує вже довгенько. Хто на каналі в мене заходить в гості і хто підписаний, то слідкує за каналом, то ви бачили, я вже давно її показую. Вона дуже гарно квітне. Колір, ну, майже передає камера. Вона насичено червоного кольору, дуже гарна катлея. І, зрозуміло, вставочку таку зроблю із своїх кактусів. Тут ось видно, як гілка вся у бутонах. І от ще одна. Квітування буде дуже пишне і гарне. А зараз от квітне розовий, квіти розпускаються поступово. Дуже гарні кактуси і квіти, ну, неймовірно гарні. Тому, ну, хоч я сьогодні і роблю відео по орхідеям, я хочу показати, наскільки гарні кактуси і як вони гарно квітнуть. Енциклія, вона квітне уже давненько в мене, але зараз у неї повний розпуск. Наскільки гарна рослина, квіти не дуже великого розміру, але оці букетики, вони так, наскільки вони такі насичено яркі, що коли заходиш у садочок, от вони зразу падають тобі в око. Дуже-дуже гарна рослина. І я навіть, це в мене перша енциклія, я навіть не думала, що це наскільки приємна орхідея, що нею можна милуватись, любуватися. Мої діти приїжджали от вона, мабуть, серед всіх моїх орхідей перше місце зайняла по красоті, того що від неї просто не відходили. Любувались, милувалися.
І запах, ну, мабуть, більш такий, як до спецій відноситься, ніж як до квіткового запаха. Але сама вона дуже приємна і на запах, і на колір, і квіти дуже гарненькі. А це моя вандочка. Вона тільки-тільки розпускає квіточки, он відкривається дві перших квіточки. Квіти невеликого розміру, але вони дуже гарні. Це квіти будуть коричневого кольору, але зараз вона така якась салатова і по ній, по сіпаліях і петаліях, такі як зелененькі крапочки. Ну, я знаю точно, що коли вона розпуститься, то вона буде коричнева. Дуже гарна орхідея, і вона це одна із перших, яка буде квітнути в цьому році. Суцвіття ще невелике, але це її перше квітування в мене. І це дуже желанна моя орхідея, я дуже її хотіла. І от вона мене перша радує у цьому сезоні. Квітування хізіса я вам уже показувала. Було відкрито, по-моєму, одна чи дві квіточки, але отам ще один от іде, вона викинула стрілу з бутончиками. І я думаю, що це тільки розпочала вона своє квітування, тому що коли вона нарощує спочатку пишну крону, таку, вірніше, вона спочатку квітне, а потім, от зараз вона от випустила стрілу із квіточками, і от ідуть два прирости, приростів багато йде. І от оці прирости, вони тільки-тільки з'являються, вони розпочинають викидати отакі стрілочки, і вони починають квітнути. Тому квітування в мене в минулому році було довге. Навіть уже на вулиці вони були винесені, і там я ще милувалася цими такими гарними квіточками. Квітне вона, правда, не дуже довго, але квіти гарні, і в неї запах такий, не дуже такий навязчивий, але є тонкий запах, і вона гарно дуже виглядає. Орхідея дуже гарненька. Оце трошки період, коли вона скидає своє листячко, то вона жовті вони стають, потім засихають. Ну, цей період можна пережити.
І от фаворитка мого весняного квітування орхідей, квітування взагалі, мабуть, всіх рослин, які в мене у садочку, це Іваногара. Наскільки пишне квітіння у цієї рослини. Тут у мене 7 квітконосів, і вони ще не всі розпустилися, але я думаю, що я буду знімати ще відео, я вам обов'язково покажу повний розпуск. Ну, вже гарний пишний букет. І вона і в минулому році отаке було пишне квітування, тільки, по-моєму, було 5 квітконосів. А в цьому році 7 квітконосів вона дала. Дуже гарна рослина, довго квітує, тому ну, милуватися можна нею не один день і навіть не одну неділю. Тому я думаю, що ну, порадує вона ще мене. Кому цікаво іменно рослини орхідеї, то я думаю, що подивитеся і будете знати, що такі рослини, які не дуже капризують, не дуже вставляють там, щоб за ними з бубнами, перед ними танцювати, то це іменно з тих орхідей. Тому що катлеї, вони трошки більш капризні, а з цією рослиною у мене взагалі не було ніяких проблем. Вона дуже старається, вона з першого року в мене квітує. І то було 3 квітконоси, потім 5, а в цьому році вже 7 квітконосів. Оце отакі у мене орхідеї. Ще є у мене на багатьох є і чохли, і ванди, вони ростять квітконоси, тому будемо поступово, кого цікавлять іменно орхідеї, то будемо поступово знімати і показувати вам відео, а ви будете рішати, хто хоче купувати такі рослини, то буде знати, як вони себе можуть поводити. Ну, умови, зрозуміло, що у всіх різні у нас, але от іменно ті умови, які в моєму садочку, дуже їй подобаються, цій моїй рослині. На цій Іваногарі Хіхіману я й закінчу відео. Думаю, що ви получили позитивчик хоч на якусь хвилиночку, тому що неможливо зараз ні відволіктись від думок в таке важкі часи такі, але потрібно держатися, потрібно підтримувати одне одного, підтримувати нашу армію і Ми впевнені у нашій перемозі. Ну, можливо, трохи вона відкладується трошки на довший час, але все буде добре. Ми впевнено йдемо до перемоги. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. До побачення!